Вітаю на каналі. Сьогодні про впевненість в собі. Мені хочеться більше показувати на каналі життя, себе, тому що це канал не тільки інформаційний для вас, якісь давати знання, медитації, як це я робила на початку, але й хочеться документувати життя, бачити, що я, власне, сама переживаю, показувати себе більше. Тому що в цьому житті ми перш за все робимо якісь дії, робимо щось взагалі для себе, перш за все, а потім вже для інших людей. Але ось ця культура виховання, коли нас просто з дитинства змушують спочатку думати про інших, а потім про себе, вона створює ось таких невпевнених маленьких я, які виростають і взагалі не розуміють, як вони можуть проявити себе, як можуть впевнено заявляти про себе, про те, що вони хочуть, бо батьки відразу кажуть, що те, що ти хочеш, воно неправильне, воно незріле, і краще обирай те, що знаю я, за моїм сценарієм життя. Ось тут буде відео зараз зверху, це попереднє відео. Я там розповідала про те, як ми дуже часто обираємо не свої сценарії життя, а чужі. І свою впевненість в собі нам взагалі-то її не потрібно розвивати якось. Нам потрібно згадати, якими ми були в дитинстві, і черпати звідти. Тому що ось в тому натхненні, яке в нас було, коли ми були маленькими, натхнення до життя, натхнення щось робити, проявляти себе, саме звідти потрібно брати силу, внутрішню силу, а впевненість – це саме внутрішня сила, коли ми гучно про себе можемо говорити і не боятися того, що подумають інші люди. Я постійно вам кажу, що медитуйте, тому що медитація, вона якраз розкриває цю внутрішню силу. Ви можете зрозуміти, на що ви в собі можете опиратися при прийнятті рішень в своєму житті. Тому що спочатку впевненість, а потім ми вже можемо відштовхнутися від цього відчуття і почати діяти. Вона в нас є в тих речах, коли ми вже знаємо, що робити. Але тоді, коли ми беремось за щось нове, дуже часто цієї впевненості в собі немає, вона десь дівається. І це зрозуміло, тому що коли ми йдемо в щось нове, з'являються, з'являється страх, а вдруг не вийде. А якщо про мене скажуть, що я не такий крутий спеціаліст, як вони думали до цього, а вдруг я відразу з першого разу не зможу заявити про себе, взагалі, хто я такий? І ось цей внутрішній критик, він нас просто з'їдає, він керує нами, керує нашими рішеннями, каже, щоб ми начебто остерігалися самих себе, своїх бажань, що ми не такі вже й круті, як ми здаємося собі в своїх думках. І цей внутрішній критик, він вилазить відразу, як тільки ми починаємо робити щось нове, як тільки ми вирішуємо, що прийшов час діяти, прийшов час щось змінювати в житті, прийшов час стати тими собою, за яких нам не буде соромно перед самими собою. До речі, проводжу зараз постійно онлайн-медитації, вони якраз допомагають підвищити впевненість в собі. Така практика допомагає пізнати і прийняти себе. Коли ти приймаєш себе, впевненість тут як тут. І ось ці негативні розмови з самим собою, зі своїм внутрішнім критиком, їх можна припинити під час медитації. Відключитися від цієї балаканини, від свого внутрішнього тіла болі, яке постійно в чомусь не впевнене і взагалі песимістичне. Медитація, вона начебто включає оптимізм, прибирає на нашому шляху все, що заважає впевненості. Тому якщо ви раніше не займались медитацією, ви зараз можете спробувати в мене на каналі пройти одну з медитацій, тому що я дуже класні позаписувала, людям вони допомагають, людям подобаються, люди їх слухають. Послухайте і ви. А взагалі пропоную записатися до мене на онлайн-медитації в прямому ефірі, які я проводжу в Інстаграмі на закритій сторінці. Ви просто зараз переходите по посиланню, яке йде під цим відео. Пишете мені в Інстаграмі в Дірект, хочу на онлайн-медитацію. Перше заняття коштує п'ятдесят гривень, абонемент на дванадцять занять п'ятсот гривень. І онлайн зі мною ви медитуєте. І ще з такими ж однодумцями, як і ви, які теж приходять на прямі ефіри. Тому запрошую вас. Для того, щоб підвищити впевненість в собі, Необхідно перестати порівнювати себе з іншими. Нічого доброго це вам не принесе. Ми відкриваємо зараз сучасні люди, Інстаграм, дивимося, ось ця вже зробила мільйон на своєму блогі, ось ця вже здобула купу підписників, а ви там, наприклад, роками б'єтеся і у вас не виходить. Ось у цієї вже за плечима сота подорож, це не дивлячись на війну в Україні. Тобто ви починаєте порівнювати і думати, блін, та ну що ж не так, не так зі мною? Що я не так роблю? Таким чином ви ще й гірше починаєте ставитися до себе. Хочете чи не хочете ви цього, ви починаєте заздрити чужому життю. Нагадуйте собі про власні слабкі сторони, а потрібно йти від зворотнього. Потрібно нагадувати собі про власні сильні сторони, про ваші успіхи. Я така людина, що постійно люблю щось записувати, рефлексувати, якось аналізувати, що я проживаю, що я хочу прожити. Тому що я можу порадити? Записати ваші успіхи і зрозуміти, що не так все погано в вашому житті, ви вже багато чого досягли, і навіть якщо не так багато, то все попереду. Можна почати зараз, втілювати ось ті ідеї, які у вас є всередині. Взагалі рекомендую почати вести щоденник там, де ви будете висловлювати життю, Всесвіту, Богу вдячність за різні-різні речі у власному житті. І це вас сфокусує, ви сконцентруєтесь на своєму житті. Взагалі в Інстаграмі відписуйтесь від тих людей, от які зараз вам, вас викликають цю заздрість, хоча б на деякий час, щоб віднайти свій власний голос. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Я зараз займаюся проектом, який скоро хочу анонсувати. Перш за все, анонсую його в блогі своєму сто jelanii крапка ком і потім вже тут на каналі. Про трансформації, про створення кращого життя буде саме про це. Тому зараз я і сконцентрувалася на тому, щоб давати вам інформацію, яка не просто стосується, там я вам дала інструмент, медитація, якась афірмація для впевненості в собі, а і для того, щоб знайти відповіді на питання, які турбують вас кожен день. Тому пишіть в коментарях, що зараз турбує вас в вашому житті, які відповіді ви шукаєте. Це може бути щось внутрішнє, якась зовнішня ситуація. Пишіть все. Люблю вас. З вами була Юлія Сучкова.